Для прикладу, вісімдесят чотири десять, двісті шістдесят п'ять сил і вісімдесят два тридцять, двісті шістдесят п'ять сил. Тобто ми маємо два трактора равнозначних, равносильних по своїх потужностях і по задачах, які вони будуть викон-, виконувати в полі. Але один нюанс, в них різні бюджети. Бюджети вартості покупки трактора. У нас вісімдесят чотири десять дві тисячі перший? дві тисячі перший рік, а вісімдесят два тридцять дві тисячі дев'ятий рік. Тобто між ними вісім років різниці і два модельних ряда, тому що йшла двадцятка і потім тридцятка. Блядь, що, е, отдать шістдесят п'ять євро за вісімдесят чотири десять чи отдати сто євро за вісімдесят два тридцять. Це досить вагома різниця, майже, майже, можна сказати, в п'ятдесят відсотків бюджету. Але в полі що він буде робити? Він буде тратити тих самих двадцять п'ять літрів на оранку, що той, що той. І ще один нюанс. По запчастинах я можу з впевненістю сказати, що цей от працює десять тисяч мотогодин, і ви на нього заправ-, затратите десять тисяч євро на запчастини. Ми не будемо вникати в нюанси. Ну, тобто, при умові, що в нас ка пе пе окей і двигун окей на моменті впуску в експлуатацію трактора, ми порівнюємо рік. А цей трактор, ну, тут може бути і тридцяточка євро за десять тисяч мотогодин, геть запросто. Тому що банальні речі, що в тій, що в тій бушки, в нас завжди вони є ризик коробки, ка пе пе бортових. Коли воно як вискочить, їх фантазії багато, полеміки багато, реальність вона досить різна. Тож воно вискочить не від того, що який ресурс заложив John Deere, а як користуємося ще ми, наскільки це правильно робимо. И поэтому что делать, а? Экономить бабки или всаживать их в железяку?
То вісімдесят два тридцять теж може бути економним.
Може бути економним?
Да, давайте візьмемо перспективу того, що я фермер, який, е, кожен фермер має перспективу росту.
Угу. Угу.
І по-любому всі працюємо на перспективу. Чого не взяти вісімдесят два тридцять?
Угу.
Е, там стоїть дев'ятилітровий двигун, і я за сотку получу, можу получити трактора, який, е, буде вже не двісті шістдесят п'ять, як ви сказали, а буде триста тридцять.
А це вже окреме питання. Ми ж порівнюємо двісті шістдесят п'ять на двісті шістдесят п'ять. То ти вже подивився.
Правильно, але на даний момент мені треба двісті шістдесят п'ять, а мені через п'ять... Та який через п'ять? Візьмемо невеликий розріз, мені треба через два роки поміняти трактора.
Окей, через два роки. вісімдесят чотири десять і п'ять років назад коштував шістдесят п'ять, і сьогодні коштує шістдесят п'ять, і ще через п'ять років буде коштувати шістдесят п'ять. Тобто він тратить вартості там на відсотків двадцять-тридцять від того, якщо ви його юзаєте і не відновлюєте. А цей
А вісімдесят два тридцять раніше стояв, е, і вісімдесят один тридцять. Е,
п'ять років назад їхній бюджет був сто двадцять сто тридцять, а сьогодні сотка.
да, сьогодні сотка. вісімдесят чотири тридцять такий, е, трактор, який має потужність триста тридцять максимально. Як стояв сто двадцять, так і стоїть сто двадцять.
Загрузив. Тут питання, якщо в нас треба зекономити бюджет, рекомендую вісімдесят чотири десять. Вірно, а от якщо ми йдемо на розвиток і на перспективу вперед, да, це тут більш круте рішення для того, щоб заплатити за двісті шістдесят коників, а отримати триста тридцять. Да, тут я з тобою згідний, зекономимо законних двадцять-тридцять тисяч У Є. Це вже друга історія. Тобто цей трактор вісімдесят два тридцять в будь-якому випадку він не такі важкі роботи виконував, він так багато працював, як вісім триста тридцять п'ять ер чи вісім триста сорок п'ять ер.
І ще один, давайте тоді цей беремо.
Тобто...
Е, розріз двісті шістдесят п'ять і двісті шістдесят п'ять, як ви сказали.
Угу.
Тут дев'ятка стоїть двигатель, тут вісім і один.
Угу. Угу.
вісім і один розкручений максимально. Да, дальше.
Да, це його максималка, більше в нього немає.
Да. Дев'ятка.
Ну, на відсотків сімдесят своїх максималь.
Навірно, ще й менше того, що дев'ят-, дев'ятка двигатель є триста сімдесят кінських сил.
А, да.
Тут того триста, триста вісімдесят, да.
триста вісімдесят є скільки.
Тут двісті шістдесят зараз. В нього моторесурсу набагато буде більше, як у цього. При правильній експлуатації і правильному технічному обслуговуванні.
Хорошо, ну докрутив його ти до трьохсот і вже, і вже тобі треба восьмикорпусного плуга купляти, який стоїть сорок п'ять п'ятдесят.
А, та... а ми ж не бере, а ми ж не беремо, що ми його розкрутили. То я по цьому двісті шістдесят, двісті шістдесят.
Ага, ага. Окей.
Тут буде більший моторесурс.
Те двіжок ліг, тут ціна ремонту десятка євро.
М, е, з роботою согласний. І в мене законних м, с- вісім.
А тут п'ятерка. Як це вісім?
вісім. Ви, ви коли останній раз е, бачили цифри, да?
П'ятерка ремкомплект і півтори робота, шість з половиною.
М, Не, не, не впишетесь в п'ятерку. Якщо говорити за...
П'ятерка євро, двісті, ремкомплект сто вісімдесят тисяч гривень на вісім і один.
Е, не весь. Це тільки буде поршньова група і прокладочки. А там ще є куча болтиків, які коштують по тисячі по цьому, і там він вилізе трошки більше.
Будемо брати однакове на однакове, все одно тут ремкомплект буде в середньому в два рази дешевше. Там, там все ікс два.
Не в два пі... Ну, я, я
А, а якщо ерочка, то ікс три.
хорошо, согласний. Е, ну,
А ми почали тему з того, що баблішка то нету, виторг то не тот пошел, а работать то надо. А на ЗСУ надо щось задонатити. Де цих, де цих денежок на економ? А й те там і ел ес. <laughs>
<laughs> та, одні плюси від Е Л С.
Які?
Догрузка трактора по цьому, е, щоб зменшити пробуксовочне число. Комфорт оператора. Ну, за мінуси я не говорю.
Ну окей, окей, да, тут на косогорчиках і не на рівномірності є. Тут, нем, тут нема чим крить вісімдесят чотири десять. І сувати буде, і про і почву буде про, скажімо так, з одної сторони більше притоптувати, з іншої менше. І оператору трошки незручно.
Візьмемо так само вагу трактора. вісімдесят чотири десять має вагу яку? вісім?
Ні, ні, десять, десять, десять і шість.
Не, ну, десять, а, то, а того буде дванадцять.
Є таке діло, агрегатики можна більше зацепити.
Можна.
Да, звичайно, как би, о, з чим я згідний? Е, Ні, не згідний. Якщо вони в своїй рідній потужності, є плюси, є мінуси. Зекономить денежок, ти тут точно їх зекономиш денежок, порівняно з цим. Але будемо відвертими, за рахунок того, що йому вже двадцять три рочки, а цьому чотирнадцять, то, звичайно, там ризиків виникнення по певних вузлах буде на відсотків десять-п'ятнадцять більше.
Ну і знайти давайте візьмемо адекватно. Найти адекватного вісімдесят чотири десять зараз майже нереально. Так само, як і вісімдесят чотири двадцять. Ми це зробити можемо, але це майже нереально.
Тільки ми можемо зробити нереально.